Вболівальники та глядачі. Зазвичай ми побачимо чудовий футбол від обох колективів. В атаці зараз Real Kyiv. Реал знову в атаці. Удар. І Барібан відбиває м'яч. Передача від партнера. Іде на Корнєва. Корнєв на Бакум, Бакум на Кібіша. Перед Кібішем Назаров. Бакум пробиває і добиває Нефталієв. Після передачі від партнера. Іде на Корнєва. Корнєв на Бакум, Бакум на Кібіша. Перед Кібішем Назаров йде передачу на... І не влучає Степаненко в порожні ворота, коли помилився Барібан. Нефталієв вводить м'яч з бокової, пробиває Кібіш і не влучає. Семенов на підбиранні. Пробиває з дальньої відстані Бакум і примість Назаров на Лотоцького. Лотоцький пробиває прямісінько до рук. Голкіпер команди Real Kyiv намагався пробити. Дудар на Назарова. Назаров пресингує Савенко. Проходить передача на Майстренка. Майстренко пробиває і м'яч проходить. Майстренко на Дудара. Тут Назаров. Барібан пробиває і м'яч проходить повз ворот. Дудара на Лотоцького. Удар і відбиває голкіпер. Із дальньої відстані забиває в порожні ворота. Саве. Дудара на Лотоцького. Удар Дудара зі штрафного, м'яч йде вище воріт. Ана. Барібан на Назарова. Пробиває у нас по воротах Майстренко і голкіпер. І забирають м'яч гравці команди Real Kyiv. Бакум іде в обіграш. Намагається пробити, блокують його удар. Кібіш підбирає, пробиває. І штрафував команди TygerCrystalTalisman. 6 хвилин 56 секунд грати. Барібан.
Яблонько. Савенко пробиває і влучає в порожні ворота. Барібан вийшов далеко. І Савенко. Яблонько. Не вдається йому це зробити, скільки Хоботнєв допомагає йому. Хоботнєв на голкіпера. Real Kyiv. 2 хвилини 22 секунди залишилося грати командам. Рахунок 3-0 на користь команди Real Kyiv. Кібіш віддає передачу на партнера. Удар і повз ворот. Київ назад на Кібіша. Кібіш на голкіпера. Денюшин намагався перекинути Барібана. І за межами штрафного Барібан бере м'яч до рук. І жовту картку отримує. Червону отримує Барібан. Бакум і забиває Діфталію після чудового розіграшу. І рахунок матчу стає 4-0 на користь команди. Що матч завершено 4-0 на користь команди Real Kyiv.